Пологовий будинок «Лелека» – це будинок щастя, де на світ народжується нове життя. Ми віримо, що наші діти будуть жити в щасливій, процвітаючій країні і з гордістю згадувати будинок щастя, де їм допомогли з'явитися на світ. «Лелека» звела своє гніздо в самому мальовничому і екологічно чистому місці Києва – в Пущі Водиці. За вікном кожної палати пологового будинку відкривається чарівний світ, наповнений величним спокоєм. А в теплу пору року в парковій зоні можна почути спів птахів. І все це в декількох хвилинах їзди від живих міських кварталів і гучних автомобільних трас. Стильна і функціональна будівля додала цьому місцю яскравих фарб і емоцій, доповнивши безтурботну реальність природи преміальним сервісом і комфортом. Досконала інфраструктура, що включає в себе ресторан, зал для урочистої виписки, зручну парковку з можливістю зарядки електромобілів, Wi-Fi на всій території, паркову зону з ландшафтним дизайном і комфортні палати гарантують пацієнтам пологового будинку найкращі умови перебування.
В цьому пологовому будинку ми хотіли втілити життя, все найкраще, що є, і е, бачити його сучасним закладом.
Мы первый раз здесь побывали на дне открытых дверей, по-моему, да?
Ну да, когда роддом только открылся, ну сразу сложилось впечатление комфорта и спокойствия. А нам показалось, что это, наверное, самое главное в этом процессе.
Да. Но мы палату нашу не могли назвать палатой, мы все время называли номером, а, потому что там действительно такие условия спокойные, комфортные, приходят заботиться врачи. А, действительно, это больше как забота.
Гарантія безпеки матері і дитини – принцип, закладений в основу роботи пологового будинку «Лелека». Тут застосовується централізована система фетальної телеметрії, за допомогою якої лікарі можуть контролювати стан плоду під час вагітності і під час пологів, а також система екстреного виклику персоналу і система захисту від несанкціонованого виносу новонародженого. Тому доказ.
Миссия родильного дома – это здоровье матери и ребенка на основании современных инновационных акушерских, гинекологических и неонатологических технологий.
Наші дві точки диференціації – це інновації і гарантованість.
У клініці реалізовані найсучасніші підходи до забезпечення епідеміологічної безпеки – від стерилізаційного відділення до спеціальної системи очищення повітря в усіх операційних, пологових залах і палатах інтенсивної терапії. Серце пологового будинку – операційне відділення, де проводяться не тільки операції під час пологів, але й складні гінекологічні оперативні втручання. Кожна операційна в Лелеці являє собою герметичні капсули з ламінарною системою подачі стерильного повітря. Тут встановлено найсучасніше багатофункціональне обладнання, анестезіологічна консоль, система моніторингу стану пацієнта, динамічні операційні столи з дистанційним управлінням, а також різні устаткування для проведення ендоскопічних та лапароскопічних операцій. Вони не тільки високоефективні і безпечні, а також мініінвазивні, що дозволяє зберегти репродуктивне здоров'я жінки. Особлива гордість Лелеки – відділення неонатології, адже новонароджені тут справжні ві ай пі-персони.
Основной задачей неонатальной службы родильного дома «Лелека» является оказание высококвалифицированной медицинской помощи новорожденным детям, независимо от их веса, независимо от их состояния при рождении, независимо от гестационного возраста. В первую очередь это расширенный биохимический, генетический скрининг новорожденных детей. Также будет проводиться аудиологический скрининг, то есть скрининг уровня слуха всем детям, которые здесь будут рождаться. Метод пульсоксиметрии с целью раннего выявления врожденных пороков сердца. И с дальнейшим обследованием, ультразвуковым исследованием сердечной патологии у нас здесь имеются все условия.
З перших хвилин життя вони оточені увагою фахівців, які сфокусовані на прогнозуванні, профілактиці, ранній діагностиці та невідкладній якісній медичній допомозі в різних ситуаціях.
З нашої точки зору, українські жінки і українські діти достойні для того, щоб в них була сучасна медична допомога не гірша, ніж в кращих пологових будинках світу.
У Лелеці поважають своїх пацієнтів і вважають чесність найкращою політикою. Пологовий будинок пропонує своїм пацієнтам прозорі умови і економічно обґрунтовані ціни на надання медичної допомоги.
Названий пологовий будинок на честь птаха, який асоціюється з добром і благополуччям, а також, за стародавнім повір'ям, приносить сімейне щастя. А щоб щастя нічого не затьмарювало, в пологовому будинку впровадили потужну, сучасну, інноваційну медицину і готові боротися за щасливе материнство разом з вами.